І я з задоволенням надаю слово президенту Асоціації пародонтологів України професору Білоклицькій Галині Федорівні.
Дякую, Мирон Миронович. А указку. Шановні колеги, добрий день. Не працює.
Мікрофон не працює.
Добрий день. Шановні колеги, добрий день. Перш за все, я хочу привітати всіх учасників сьомого Східноєвропейського конгресу від імені правління Асоціації лікарів-пародонтологів України з початком роботи. Шановні колеги, моя доповідь, вона призначена, так сказати, присвячена післядипломній системі підготовки спеціалістів в галузі пародонтології в Україні. Я хочу звернути вашу увагу на те, що у теперішній час післядипломна освіта за фахом стоматологія в Україні, вона здійснюється у трьох післядипломних академіях. Це Київська академія, Харківська та Запорізька. При, крім цього, є три інститути стоматології. Інститут стоматології при Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупіка, Інститут післядипломної освіти при Національному медичному університету імені Богомольця та Інститут післядипломної освіти в Вищому навчальному закладі Івано-Франківський національний медичний університет. Крім того, ми маємо ще шість медичних університетів, при яких є факультет підвищення освіти. Наша Національна медична академія післядипломної освіти, вона є найстаріша в Україні. Рік її заснування, ви бачите, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це провідна установа в Україні післядипломної освіти, це дуже потужний науковий центр, бо ми маємо шість факультетів і три інститути. У дванадцятому році, ви бачите, ми отримали диплом Гран-прі як лідер післядипломної освіти в Україні. Освітянська діяльність Всі ці види діяльності, вони, так сказати, здійснюються відповідно до стандартів вищої освіти за навчальними планами та програмами, затвердженими Міністерством освіти, Міністерства охорони здоров'я України. У своїй діяльності наш інститут стоматології керується наступними законами. Вони перелічені на цьому слайді. Я, так сказати, не, не буду, так сказати, маєте, так сказати, змогу подивитись. Кількість годин з пародонтології у затверджених програмах різних форм післядипломної освіти. Ну, перш за все, це кафедра стоматології нашого інституту. Ви бачите, що на різних формах навчання відсоток викладання пародонтології, він різний, від шести до п'ятнадцяти і шести десятих відсотків. Кафедра дитячої стоматології – це десь п'ятнадцять відсотків. Кафедра хірургічної стоматології, на жаль, дуже мало, це від чотирьох до дванадцяти відсотків. І кафедра терапевтичної стоматології, яку я маю честь очолювати, це кафедра, яка е, дуже багато уваги приділяє безпосередньо проблемам сучасної клінічної пародонтології. Ви бачите, що цей відсоток, він достатній е, у порівнянні з іншими. І е, ми маємо такий самостійний цикл тематичного удосконалення, який повністю присвячений проблемам клінічної пародонтології. І в наших інших циклах тематичного удосконалення кількість годин, присвячених клінічній пародонтології, займає, ви бачите, до дев'яноста семи відсотків. Тобто ми, так сказати, на нашій кафедрі приділяємо значну увагу вирішенню саме цієї проблеми. Згідно з затвердженим програмам, у передатестаційному циклі, ви бачите, хворобам пародонта присвячений десятий курс, в який входять основополагаючі такі моменти. Це сучасні класифікації, це методи комплексного лікування, які включають терапевтичні, хірургічні та ортопедичні підходи, це обов'язкова гігієна порожнини рота, помилки та ускладнення в лікуванні хвороб пародонта та диспансеризація хвороб із, е, хворих із хворобами тканин пародонта. Чи може навчитися лікар-терапевт-стоматолог пародонтології в системі державної післядипломної освіти? Це питання, яке сьогодні хвилює всіх нас і, я думаю, всю аудиторію, яка присутня в цьому залі.
Ну, я е, хочу згадати безпосередньо наших е, фундаторів нашої української пародонтології. Це е, професор Новік, це професор Кадола, це професор Данилевський, вчитель мій, так сказати, безпосередньо вчитель. Це люди, які заклали основи нашої української пародонтології. І, безумовно, ми повинні наші, так сказати, подальші кроки базувати на тих знаннях, на тих наукових дослідженнях, які були закладені безпосередньо цими професорами, нашими вчителями. Ну, безпосередньо, так сказати, пародонтологічна діагностика на нашій кафедрі. Ми, так сказати, перша наша кафедра була перша в Україні, яка проводила обстеження хворих з застосуванням комп'ютерної діагностичної програми Florida Probe. Вона, безумовно, надає дуже можливість отримати дуже об'єктивний статус стосовно глибини пародонтальної кишені, втрати епітеліального прикріплення, наявності рецесії і таке інше. Ви бачите, так сказати, результати такого обстеження, комплексне обстеження і карта обстеження хворого, вона дуже об'єктивна і, що важливо, вона мотивує хворого до лікування. І це, так сказати, завдання, яке повинен виконувати кожен лікар, мотивувати хворого до лікування захворювань тканин пародонта, бо е, лікування цього хворого потребує е, такі, достатньо багато часу. Точність визначення – це теж дуже важливо. І, е, безумовно, наші лікарі, вони е, повинні пам'ятати, що потрібно визначати мукогінгівальні фактори ризику при е, діагностиці захворювань тканин пародонта. І сам по собі алгоритм лікування, він передбачає комплексне обстеження хворого, яке повинно за, так сказати, закінчуватися рентгенологічним дослідженням. На, ми, так сказати, маємо можливість проводити е, дослідження з використанням ортопантомографа, що, так сказати, дуже е, підтримує у, так сказати, постановці діагнозу і визначенню прогнозу. Безумовно, ми навчаємо наших лікарів забору, так сказати, мікробіологічним дослідженням, бо сьогодні ми всі добре знаємо, що саме пародонтальна мікрофлора є тим етіологічним чинником, який призводить до виникнення запального процесу у тканинах пародонта. Це обов'язково визначення чутливості мікрофлори, яка, так сказати, визначена із пародонтального кармана до антибіотиків, бо антибактеріальна терапія займає, так сказати, значне місце у лікуванні запальних захворювань тканин пародонта. І план лікування вже професор Борисенко, так сказати, Приверну вашу увагу до тих етапів, які ми повинні, так сказати, притримуватись при, так сказати, призначенні лікування хворого. Але ми дуже добре повинні теж пам'ятати, що, що так сказати, основне завдання, так сказати, визначення комплексного підходу до надання пародонтологічної допомоги – це здійснення міждисциплінарного підходу. І міждисциплінарний підхід, він, так сказати, передбачає участь стоматологів різного профілю. Зараз ми ставимо перед собою таку мету, щоб саме пародонтолог володів всіми цими знаннями, бо це повинен бути лікар, який володіє не тільки консервативними підходами до лікування хворого, але це лікар, який повинен володіти і хірургічними втручаннями, і розуміти ортодонтичні підходи, ортопедичні підходи. Безумовно, здійснювати, так сказати, ці види лікування буде спеціаліст вузького профілю, але безпосередньо пародонтолог має мати широку стоматологічну ерудицію для того, щоб він міг повністю оцінити пародонтальний статус пацієнта і е, провести ті маніпуляції, які він безпосередньо може, а далі скерувати цього пацієнта на подальше лікування. Ми, так сказать, безумовно, зараз дуже широко використовуємо такі, так сказать, методи ручного скейлінгу та апаратного скейлінгу. Ми навчаємо наших лікарів, як кажуть, за вимогою, бо ми не маємо часу для того, щоб проводити майстер-класи при здійсненні, так сказать, державних програм навчання, але ми маємо цілий, так сказать, ем, ем, такий перечень е, е, різних майстер-класів. Ми навчаємо е, роботі з кюретами Хюфреді, і ми вдячні компанії е, Інспе, яка перша запропонувала нам використовувати дуже добрі е, кюрети Хюфреді. Ми, безумовно, працюємо з кавітроном, магнітострикційний ультразвуковий скелер, який, так сказати, дуже багатофункціональний, і ми використовуємо як пародонтологічні, так і ендодонтичні насадки цього апарату. Ми вже багато років працюємо з озонотерапією, Ми маємо діодний лазер. І, безумовно, фотодинамічна терапія, вона зайняла своє місце в такій дуже важливій антибактеріальній терапії, протизапальної терапії захворювань тканин пародонта. Сьогодні ми маємо можливість проводити лазерний кюретаж та клаптикові операції з використанням ендогейна. І е, Ми також використовуємо і збагачену тромбоцитами плазму. Це вже така нова, такий новий напрямок в лікуванні наших хворих. Так сказать, використовуємо тромбоцитарну плазму як в ін'єкційній формі, так і зараз ми вже почали використовувати в якості гелю. І маємо дуже такі е, добрі результати при лікуванні наших хворих. Показання – це наші показання, ось те, що ви бачите на слайді, це наші хворі, е, які вже м, м, маємо досвід біля трьох років при використанні цього методу. Дуже допомагає нам при навчанні наших хворих наявність інтраоральної відеокамери, яка дозволяє візуалізувати безпосередньо пародонтологічний статус наших хворих. Ми постійно проводимо клінічні розбіри для наших слухачів, і вони дуже задоволені таким клінічним розбіром. І е, після закінчення різних видів, так сказати, навчання на нашій кафедрі ми обов'язково проводимо анкетування. Так сказати, наші слухачі, вони достатньо відверто заповнюють ці анкети, бо це анонімне, так сказати, анкетування. І як завідуючий кафедри, я, так сказать, так сказать, повністю задовільна, бо ми отримуємо дуже такі позитивні оцінки нашої освітянської діяльності. Хочу сказати, а то вже, так сказать, сьогодні був, так сказать, під, було піднято питання стосовно форм, які лікар заповнює, так сказать, по результатам своєї діяльності. Да, тридцять дев'ята форма, вона, так сказать, не відповідає сьогоднішнім, так сказать, потребам. Да, застаріли протоколи, застаріли стандарти лікування, але вже в дві тисячі чотирнадцятому році ми з професором Чумаковою розробили класифікатор процедур, який рекомендуємо до застосування в пародонтології, в професійній гігієні порожнини рота. І я сподіваюся, що сьогоднішня наша конференція, вона дозволить цей класифікатор як перший крок впровадити безпосередньо в практичну діяльність наших лікарів-стоматологів в Україні. Я хочу декілька слів, так сказать, дуже швидко, але не можу не, так сказать, не коснутись питань, які пов'язані безпосередньо з нашою асоціацією лікарів-пародонтологів України. України. Ви бачите, що вона була заснована у дві тисячі шостому році, і е, Ми маємо на сьогоднішній день чотирнадцять осередків. Практично у всіх регіонах України ми маємо осередок нашої асоціації. І я дуже пишаюсь цим, бо це є велика підтримка з боку професорів, з боку доцентів, з боку лікарів, які є членами нашої асоціації. Благод-, так сказати, завдяки такої підтримки ми практично за ці роки існування зробили більше сорока п'яти конференцій, у, приймає участь у роботі учбового центру АСУ імені професора Данилевського. Ми зробили конференції, які проходили в містах Київ, Львів, Одеса, Харків, Полтава, Донецьк, Сімферополь, Івано-Франківськ, Ужгород. Так сказати, завдяки такій дуже потужній діяльності наших осередків у тринадцятому році збулася наша мета, бо наша асоціація стала членом Європейської федерації пародонтологів. Це дуже, ем, це було дуже складно. Ми пройшли складний путь, складний шлях, але він, так сказати, завершився е, успіхом. І е, в Ізраїлі, в місті Єрусалимі, на Асамблеї Європейської федерації пародонтологів наша асоціація була прийнята асоціативним членом Європейської федерації, яка сьогодні нараховує двадцять вісім європейських країн. Найбільші події в житті нашої асоціації – це, безумовно, ті науково-практичні конференції, які ми постійно проводимо, починаючи з дві тисячі сьомого року. І в дві тисячі восьмому році к нам вже приїхали наші колеги з Європи. Це було дуже, так сказати, дуже волнительно. Дуже хвилюю, я перепрошую, але я сама дуже хвилююсь. Да. Значить, це було, так сказати, дуже хвилююче. І ви бачите, наш ректор, так сказати, безпосередньо приймав участь у відкритті нашого заходу, професор Павленко, директор нашого інституту стоматології. І це, так сказати, дуже такий крок був важливий для становлення нашої асоціації. У дві тисячі дев'ятому році ми вперше вже приїхали в Стокгольм як делегація від України. Це було Європерія шість, і ви бачите, тут вже, так сказати, професор Каркут Демирель, який став, так сказати, дуже таким добрим товаришем нашої асоціації, професор П'єр Бехні, який теж зробив дуже багато для становлення нашої асоціації на європейському рівні, і професор Урош Калерік.
Далі ми, так сказати, дуже, так сказати, стрімко, так сказати, розвивались, і у десятому році к нам приїхали вже фундатори Європейської федерації пародонтологів, до яких відноситься професор Джованьолі із Франції, професор Джордж Мейль, який на сьогодні є казначеєм Європейської федерації пародонтологів. В одинадцятому році ми зробили міжнародну конференцію країн Ес ен Де. Це була перша конференція, яка була присвячена темі стоматологічного здоров'я і загальносоматичний стан, статус людини. Це така дуже така актуальна тема сьогодні в клінічній пародонтології, яка обговорюється на багатьох конгресах у Європі. І я звертаю вашу увагу, що саме наша асоціація в одинадцятому році вже провела конференцію на таку дуже важливу на сьогодні тему. дванадцятий рік це була конференція в місті Одесі. І е, дванадцятий рік це вже Європерія сім, наша делегація у Відні. І, безумовно, дуже важливим кроком була наша конференція, яку ми проводили у місті Київ у тринадцятому році, бо ми мали дуже, так сказати, багато друзів із різних куточків Європи, і дуже, так сказати, добрий був, так сказати, відгук від наших лікарів, бо на нашу конференцію приїхали біля чотирьохсот лікарів, стоматологів зі всіх куточків України. Ну і практично на минулому тижні ми проводили конференцію, яка була присвячена, е, ні, я перепрошую, це конференція у листопаді, що була, а на минулому тижні ми проводили конференцію, яка була призначена регенеративній пародонтології, сучасність і майбутнє. І, безумовно, для нас це дуже важливі кроки, і ми е, сподіваємось, що сьогодні ми будемо, так сказати, продовжувати безпосередньо ті теми, ми будемо, так сказати, набирати оберти, даби наша асоціація була більш потужною з кожним роком. роком. Це наші публікації, ми, так сказати, публікації наших членів нашої асоціації в наших українських журналах, в наших, так сказати, журналі наших польських друзів «Сучасна стоматологія». Ну, так сказати, на жаль, зараз дуже так зв'язки з Росією, вони, так сказати, ослабли, але ми, так сказати, приймали участь, так сказати, і в роботі цього журналу теж. «Азбука ручного скейлінга» – це та, так сказати, книга, яку я написала безпосередньо для лікаря-пародонтолога, щоб вона йому допомагала у його практичній діяльності з перших шагов, безпосередньо з першого візиту, як коли ви обстежуєте хворого, і потім крок за кроком Так сказать, проводити безпосередньо інструментальний скейлінг. Ну, ось я, так сказать, сказала все те, що є дуже таким позитивним з моєї точки зору. Але я хочу звернути вашу увагу на ту захворюваність тканин пародонта, яку ми сьогодні маємо в Україні. І ви бачите, що вона, на жаль, дуже висока. І кількість, на цьому слайді наведена кількість вилікуваних хворих із захворюванням пародонта. Це дані із, так сказати, звітів наших районних стоматологів міста Києва. І безпосередньо ці дані, вони, безумовно, вони, так сказати, коли я, так сказати, їх бачу, то дуже сумую, бо я бачу, що це кількість цих хворих, вона дуже низька. І е, коли я дивлюсь на, так сказати, цифри, які дає кафедра, так сказати, наша кафедра терапевтичної стоматології та стоматологічний навчально-практичний центр, яким я керувала, так сказати, до недавнього времени, то я добре знаю, що це вісімдесят сім відсотків хворих, які звертаються, звертаються, звертаються до нас з непародонтологічними скаргами, але вони мають захворювання тканин пародонта. І саме наші працівники ці захворювання виявляють у цих хворих. Але потім я аналізую об'єм, так сказати, лікувальної допомоги при захворюванні пародонта в бюджетних поліклініках міста Києва. І ви бачите, що це дуже низькі відсотки, бо хірургічні втручання, можна казати, що їх практично немає. І то, що, так сказати, лікарі наші, так сказати, вони у тридцять дев'ятій формі пишуть, що це стопроцентне медикаментозне лікування, то я перепрошую, колеги, але ми з вами дуже добре розуміємо, що вони це тільки пишуть, а стопроцентного лікування протизапального, на жаль, немає. І тому, безумовно, я, так сказати, хочу сказати про те, що сьогодні у наших лікарів-стоматологів, так сказати, не дивлячись на всі ті старання, які ми, так сказати, прилагаємо для підняття їх професійного пародонтологічного, так сказати, рівня, недостатньо мотивації. У лікарів немає мотивації для лікування хворих захворюваннями тканин пародонта. І я хочу, так сказати, звернути вашу увагу на результативність завдань. Наша асоціація ще в дві тисячі шостому році ставила перед собою ряд завдань. Серед них була, було таке завдання, як широка участь українських вчених пародонтологів в міжнародних наукових форумах. Ми виконали цю, так сказати, це завдання, ми, так сказати, приймаємо участь у різних, так сказати, наукових конференціях, конгресах у Європі. Вступ асоціації в Європейську федерацію пародонтологів. Да, ми виконали і це, так сказати, завдання. Ми вступили в Європейську федерацію пародонтологів. Але далі це введення в класифікатор професії Міністерства охорони здоров'я України професії лікар-пародонтолог.
Я хочу звернути вашу увагу на те, що починаючи з дві тисячі восьмого року ми, так сказати, постійно говоримо про необхідність такої професії. Це був з'їзд в Полтаві, це був з'їзд в Донецьку, це був з'їзд в дванадцятому році в Києві, це був з'їзд в чотирнадцятому році в Одесі. Тобто в резолюції всіх цих з'їздів, так сказати, є наша пропозиція про введення в класифікатор професії лікар-пародонтолог. Але до сьогоднішнього часу, на жаль, це, так сказати, того не, не, ми, не, да, не вирішена ця проблема. І розробка клінічних протоколів та настанов з адаптацією міжнародних стандартів. На сьогоднішній день, я вже казала, що ми з професором Чумаковою запропонували тільки класифікатор процедур, але це дуже така велика робота, яку, так сказати, повинні вже починати були учора, не сьогодні, а учора. І я е, зараз звертаюсь до всіх, так сказати, присутніх в цьому залі, бо е, ще раз, бо необхідно, якщо ми сьогодні з вами говоримо про реформування е, стоматологічної галузі, то ми повинні починати е, е, таку, так сказати, таке реформування безпосередньо з введення в класифікатор професії України, професії лікар-пародонтолог та введення посади лікаря-пародонтолога до тридцять третього наказу про штатні нормативи та типові штати охорони здоров'я, щоб ми з вами, так сказати, не попали, так сказати, в таку, в такий... Ем, Щоб, ні, я хочу сказати, що вже, мабуть, п'ять років, як ввели в класифікатор професію гігієніст зубний, так? А де в штатному розкладі наших бюджетних установ ця посада? Наші коледжі, так сказати, вони дуже добре готові таких спеціалістів, але вони не потрібні нашим, так сказати, установам, нашим стоматологічним закладам. І ось тому я, тому я ще раз, так сказати, звертаю вашу увагу на цей слайд. Слайд не тільки професію повинні внести, але повинна була, була, так сказати, бути внесена посада лікар-пародонтолог. І тоді ми, так сказати, зможемо з вами говорити о якості підготовки нашого спеціаліста в галузі пародонтології. О, так сказати, наприкінці своєї доповіді, шановні колеги, я звертаю вашу увагу на цей слайд, бо в цьому році ми маємо нагоду сформувати делегацію українських стоматологів, пародонтологів, які поїдуть в Лондон, в Лондон на Європерія вісім. Це, так сказати, для нас це, так сказати, дуже почесно, бо Україна вперше зі своїм національним флагом буде приймати участь у відкритті Європерія вісім. Тому я прошу всіх, хто є в цьому залі, якщо, так сказати, ви не, так сказати, не Не, не, не прислали, так сказать, вашу інформацію про вашу поїздку. Ось наш сайт. Будь ласка, ми формуємо делегацію лікарів-пародонтологів. Ми будемо мати свою зону для представлення нашої країни на, так сказать, на цьому форумі. Будь ласка, надішліть свою, так сказать, фамілію, свої, так сказать, ем, контактні телефони, щоб ми могли з вами зв'язатись і, так сказать, домовитись, де безпосередньо, так сказать, призначимо місце, так сказать, зустрічі на цьому форумі. І наприкінці, шановні колеги, я дякую вам всім за увагу і бажаю вам всім плідної роботи і всім нам, і всьому нашому народі миру. Дякую.